Доброго дня, шановні студенти! Тема сьогоднішнього нашого заняття — це створення звітів у середовищі Microsoft Access. Для цього ми <clears throat> відкриваємо попередньо створену лабораторну роботу, де в нас була база даних із уже раніше створеними табличками, так, раніше створеними формами. І минулої пари ми навчились створювати запити. Сьогоднішнє наше завдання — навчитись створювати звіти у програмі Microsoft Access. Для створення звітів ми переходимо в вкладку Создание і вибираємо майстер звітів. Мастер отчету. От у нас мастер отчету. Так, комп'ютер у нас трошки підтормажує, ну нічого. Далі звіт ми будемо створювати по табличці перелік О З. Так. Так, вибираємо табличку перелік О З і всі поля таблички перелік О З переносимо в праву сторону. Тобто вибираємо поля, по яких у нас буде звіт. Натискаємо далі. Далі нам пропонується видати е, рівень групіровку, тобто рівень, по яким буде впорядковуватися наша на, ну, табличка. Ми вибираємо групування по код одиниці, е, значить, код О З, код одиниці виміру. Так, код О З. Значить, код О З. Так. Жмемо далі. Далі, там, де код О З, ми вибираємо по возрастанню, натискаємо далі. Далі, значить, вибрати макет у вигляді таблички, і орієнтація у нас має бути альбомна. Так, і дайте назву звіту, звіт по даних таблиці перелік О З. Звіт по даних таблиці перелік О З. І вибираємо «Изменить макет отчета». І натискаємо «Готово».
Ми отримали готовий звіт, але в режимі конструктора, тобто він ще не готовий для друку. Для того, щоб побачити, який він буде йти на друк, там, де у нас лінієчка і чорний квадратик, нам треба натиснути праву кнопку миші і вибрати пункт представлення звіта. От даний уже звіт, коли ми кинемо його на друк, він вже у нас буде в такому вигляді роздруковуватися, як і у нас зараз на екрані. Добре. Так, але для того, щоб його роздрукувати, звіт завжди необхідно якось його змінити, навчитися змінювати. Для цього ми повер... необхідно нам повернутися в режим конструктора. Значить, вибираємо режим і конструктор. Для змін, значить, перейдемо в тему «Главное», так, режим конструктор, так. І тут у нас є теми, тобто як буде виглядати, ну, що таке тема? Це розмір, шрифт нашої, нашого звіта. Значить, виберемо по інструкції, у нас виберіть переліку тему «Главное». Далі перейдемо в вкладку «Формат» і змінимо колір літер, відповідно, який нам задається. Значить, вибираємо колір червоний. Так, колір у нас червоний. Там двадцять п'ять процентів має бути, да? О, двадцять п'ять процентів оттінок. Далі має бути він у нас жирний, і він має бути розміщений по центру. Хорошо. Так. І розмістимо по центру наш звіт. Так. Наступне, необхідно вибрати всі назви полів, тобто стовпчики. Що це у нас? Має бути код О З. Значить, клавішу контрол тримає, може вибрати найменування О З. Далі код одиниці виміру. Так. І ціна О З. Для нього застосоване форматування. Значить, колір у нас має бути чорний. Колір у нас чорний. Далі напівжирний. Так, і вирівнювання по лівому краю. Добре.
І переглянути е, звіт в режимі представлення звіту. Тобто, що у нас вийшло? Да? От, права кнопочка представлення звіту. І ми бачимо, вже у нас вже є зміни нашого звіту. Якщо ж нам потрібно щось перенести, ми вертаємося опять в режим конструктор. Так, наприклад, нам треба звіт по даних, ми хочемо більш розмістити е, правіше. Ми беремо його і просто перетягуємо на екрані. Ще раз. Ми дивимося, як розміщено у нас вже наш звіт. Далі, щоб придбати контур фігур, да? О, дивимося, представлено звіта. У нас у одиниці виміру є е, контур фігури. Щоб їх, наприклад, убрати, нам треба вернутися в режим конструктора. Так? Вибрати код одиниці виміру, вибрати формат. І тут у нас є контур фігури, і ми вибираємо контур фігури, який ви бажаєте. Ну, по інструкції нам треба зробити прозрачним. І тепер дивимося результат. Так, що тут у нас не вийшло? Ще раз пробуємо. Значить, ще раз пробуємо. Значить, беремо формат. Так, вибираємо код одиниці виміру, там, де область даних. Так? Контур фігури. Вибираємо прозрачний. Заходимо у режим представлення і бачимо, що у нас вже нема контурів. Ми це виклали. Добре. Таким чином ми зробили перший звіт, закриваємо його. От. Наш комп'ютер трошки підвисає. Нічого, почекаємо. І зберігаємо наш звіт. Сохранить. Да. Так. І у нас в нижній частині вікна появився новий розділ, який називається Звіти. Так. Який називається звіт. От у нас перший звіт є. Добре. Робимо далі. Наступне. Створюємо звіт з групуванням. Для цього приходимо опять создання, створення майстер звітів. Так, і для звіту ми використаємо табличку перелік О З. Джерелом буде табличка перелік О З. Значить, шукаємо табличку догори, у нас є перелік О З. Так. О, звіт кидаємо усі поля.
А, ні, дані для звіту. Значить, табличка буде дані для звіту. Дані для звіту. Значить, ця табличка у вас е, мала бути створена минулої пари. чотирнадцятий пункт е, по запитах. Хто не зробив, прийдеться м, скачувати. Звертатися до Віталія Володимировича, я кину вам готову базу даних вже з запитами всіма, і ви зможете її робити. Значить, і вибираємо усі поля для нашого звіту. Так. Так, коли ми вибрали усі поля, натискаємо далі. Значить, в наступному вікні нам треба вибрати, по чому ми будемо. Е, Стоп, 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 стоп. По чому ми будемо. Не то вибрали. Так, ми вибрали <clears throat> табличку дані для звіту, скинули вправо всі поля. В наступному вікні нам треба вибрати, по чому ми будемо групувати. Для цього ми вибираємо поле дата. Так. І тут, де групіровка, ми вибираємо, що групувати буде по даті, і групуватися буде не по місяцях, а буде по днях. Натискаємо ОК. І у нас виходить дата по днях, так як у нас інструкції. Далі жмемо далі. Далі. І у нас має бути сортування за зростанням дати в першу чергу, і в другу чергу сортування за номером накладної. Значить, вибираємо в першу чергу по дата і друге за номером накладної. Так, і вибираємо також, додаємо підсумки по групах і кінцеві підсумки звіту. Натискаємо ітоги. Вибираємо галочки тут, де кількість, да, і сума. От, жмемо ОК. Так. Ще раз. Ітоги. Да. Кількість, сума. Так. Окей, жмемо далі. Вибираємо блок і вибираємо альбом. Жмемо далі і вказуємо назву звіту, звіт по складу. Звіт по складу.
І готово. Так, у нас з'являється вже готовий звіт. Так. Ми бачимо, що деякі у нас не, деякі у нас не вміщаються, тобто нам його необхідно що відформатувати, налаштувати і змінити, розмістити так, як ми хочемо. Для цього ми переходимо куди? В режим конструктора. Да? Права кнопочка конструктор. Так, далі, значить, групу примічання, так, групи дата треба виділити. Оцю розділ ми удаляємо. Далі. Заголовок зробити за зразком. Тобто, головне перейти, да? Ми вже вміємо переміщати по центрі. Так. От. Робити його жирним, робити його чорним. Так. Хорошо. Далі обрати всі поля, крім заголовка, застосувати шрифт дев'ять. Значить, де в нас поля? Так. Так. От, і застосувати розмір шрифту дев'ять. Хорошо. Так. Ага, значить, тут у нас треба також. Угу. Вертаємося, нам треба було лишити суму. Треба, значить, примічання по даті треба лишити обов'язково, щоб у нас була сума, бо ми удалили суму. Так, вертаємося ще раз по центрі у нас. По центрі звіт. Його жирним, чорним розміщуємо. Так, виділяємо всі імена полів, тримаючи клавішу контрол, і робимо усі чорним кольором. Так, і шрифт у нас має бути дев'ятий.
Так. Добре. Має бути дев'ятий. Далі. Попрацювати з датою і розмістити його по лівому краю. Так. І формат даних теж по лівому краю. От. Права кнопочка конструктор. Можемо подивитися, що у нас е, представлення звіту. Подивитися, що у нас вийшло. Так. Хорошо. Добре. Ми бачимо, що дата у нас налазить на накладну, так, не вміщається, треба її трошки розширити. Далі ціна, найменування одиниці виміру у нас дуже широко, ціна у нас е, е, налазить на, що, на кількість. Тобто це усе необхідно нам вручну розміщувати, щоб у нас все вийшло. Будемо пробувати. Значить, вертаємося в режим конструктора. Права кнопочка конструктор. Що ми робимо? Беремо дату, так. І для того, щоб воно у нас е, влазило, значить, дату по днях ми розміщуємо трошки вліво. Так, а саму дату ще раз вліво і от. Це у нас номер накладної. А дату нам треба трошки розтягнути. Вона у нас розмір влазить. От. Тепер номер накладної переміщаємо назад. Так, ще раз дату ми можемо трошки вліво. Номер накладної сюди. І дивимося, що у нас виходить. Права кнопочка. Просмотр. Так, бачимо, що вже трошки краще, але ще область даних треба що? Розширити. Права кнопочка конструктор. Так, дивимося, де область даних, да? Так. Це якраз наш звіт. Ми саму дату просто розтягуємо.
І бачимо, що у нас вже з'явилася наша дата. Так, ну, а тепер лишилось тільки оце все нам розмістити гарно, і що у нас вийде. Зараз ми побачимо. Зрозуміло, що ми номер накладної вліво, найменування постачальника вправо. Тепер номер накладної в області даних теж треба відповідно піднести і розмістити під номером накладної. Так. Щоб воно у нас гарно все вийшло. От, найменування постачальника трошки сюди. Найменування О З у нас дуже широко, ми можемо, в принципі, його трошки звузити і подивитися, що у нас вийшло. Права кнопочка конструктор. Ой, права кнопочка перегляд даних. Бачимо, у нас вже трошки пішло краще. Да? Лишається у нас ціна перенести, кількість і вартість. Найменування одиниці виміру бачимо дуже широко, його можна стягнути. Так, переносимо найменування, найменування, ціна, ціна, перки, переносимо кількість в ліву сторону, переносимо кількість під кількість. Так. От. І от у нас сума. І у нас, відповідно, також є у нас сума. О. Так. Щоб у нас гарно все виглядало. Так. Права кнопочка, перегляд. От у нас воно все і гарно виглядає. На сум під суму. Так, тільки е, бачимо, де ціна О З, у нас деякі клітинки не вміщаються. Тобто область даних, зрозуміло, що треба в режимі конструктора. Значить, кількість трошки подвигаємо вправо, а ціну трошки роздвигаємо, щоб вона ширша була, щоб воно все у нас відображалось. Права кнопочка, перегляд даних. І бачимо, у перегляді даних у нас вже гарна получилася табличка, результат, відповідно, у нас як має бути. Далі. Для того, щоб тут, де у нас сума в інструкційній вартість відображалася в гривнях, ми переходимо назад в режим конструктора. Так?
Далі натискаємо, де сума, права кнопка миші, свойства таблички. Вибираємо пункт макет. Далі вибираємо формат поля. Тут у нас формат поля. І вибираємо формат поля. У нас на екрані не відображається денежный. Формат поля денежный. Так як у нас основна одиниця в комп'ютері закладена гривня, воно буде висвітлювати відповідно у гривнях. Так, і коли ми це все ввели, відкриваємо, права кнопочка, конструктор, відповідно нам, права кнопочка представлення даних, відповідно у нас вже буде відображатися у гривнях. Так, тепер попрацюємо із полем по даті. У нас має, відповідно нашій інструкції, лише помінятися сума, треба перейменувати на підсумок за датою. Також у нас має бути кількість і тут має бути сума. Значить, так як у нас тут кількості немає, значить ми беремо із поля даних кількість, права кнопочка копірувати. Якщо є, значить у вас хорошо, я удалив, і вставити. І беремо і переміщуємо кількість під кількість. Далі, значить, сума у нас в деяких місцях не влазиться. Через то ми її розширяємо, де нам треба, так. От, кількість під напротив, да? І суму ми переносимо сюди і міняємо її назву. Напишемо, що вона у нас має називатися підсумок за дати. Підсумок по даті. Хорошо. І дивимося, що у нас вийшло. Права кнопочка представлення даних. От, і ми бачимо, що у нас є підсумок по даті і є кількість, і загальна наша вартість. Так, далі, наприклад, у нас може неправильно бути розміщення. Для цього переходимо в конструктор, вирівнюємо. Може не бути рамки, переходимо в конструктор. Так, так само права кнопочка конструктор. От, вибираємо, що нам необхідно. Да? Вирівнюємо один напроти одного, щоб у нас гарно виглядало. Так, якщо рамка різна, ми можемо формат, контур. І вибирати, яка нам має бути рамка. І права кнопочка, тоді конструктор.
Права кнопочка, представлення даних, і ми бачимо, що у нас вже гарно розміщено і наші рамочки однакові. Добре. Коли ми це все зробили, так, відформатували, наше завдання зберегти зміни і е, закрити, зберегти зміни, да. І у вас вийшло вже два звіти. Значить, третій, четвертий, п'ятий звіт. Там все так само, але ви вже самостійно берете і опрацьовуєте. Все, дякую за увагу. Якщо що, пишете в лічку і звертайтеся. Будемо одночасно разом працювати.